Всім привіт! Сьогодні буду переробляти ось такий ліхтарик з Аврори. Розрахований він на живлення від батарейок, але буде від акумулятора одноразки. Бачимо, наскільки тут мало місця, але надіюсь, що все вдасться. Добуваю акум. До речі, як за допомогою мультиметра виявити, де плюс, а де мінус джерела струму. Чорний щуп – це мінус ком, червоний плюс. Якщо чорним щупом торкнутися плюсового контакту, а червоним мінусового, то на дисплеї перед цифрами з'явиться знак мінус. А це означає, що на чорному щупові в даний момент плюс, а на червоному мінус. Виявляю поріг спрацювання світлодіодів. Для захисту використаю БМС-ку зі старого акумулятора від мобільного телефону. Заряджати буду все тією ж ТП-4056. В батарейному відсіку все чудово розміщується.
Хочу зауважити, що від даного акумулятора близько 40 хвилин яркого світла. Всім дякую за увагу.